Привіт усім! Ох, велосипед – це ж про свободу, правда? Про вітер у волосі, швидкість, неймовірні краєвиди. Але знаєте, щоб кожна поїздка була саме такою, суцільною радістю, треба знати дещо важливе. Бо саме безпека перетворює звичайну покатеньку на справжню пригоду, ну, знаєте, без отих неприємних сюрпризів. Власне, нещодавно, під час прогулянки з друзями, трапилася така от, ну, скажімо, невеличка, але повчальна пригода. Саме вона і стала таким собі нагадуванням, щоб почуватися на всі сто за кермом, треба бути підкованим. Знати все, буквально, від того, як влаштований байк, до правил на дорозі.
І отут виникає питання, а чи справді ми готові до несподіванок? Бо, погодьтеся, впевненість на дорозі – це ж не просто вміння швидко крутити педалі, це насамперед знання. Знання, як діяти, щоб не сталося. Ну що ж, давайте розбиратися з усім цим по черзі. І почнемо, мабуть, з невеличкого екскурсу в минуле. Адже щоб по-справжньому оцінити свого двоколісного друга, класно було б знати, який неймовірний шлях він взагалі пройшов, починаючи аж з тисяча вісімсот вісімнадцятого року.
Ви тільки вдумайтеся, все почалося з дерев'яної машини для ходьби, без педалей, просто відштовхувалися ногами від землі. А пройшло трохи часу, і от, у дві тисячі п'ятому велосипед офіційно назвали головним технічним винаходом дев'ятнадцятого століття. Це ж просто вау! Одразу видно, наскільки він змінив наш світ.
Але це не просто суха історія, ні. Подивіться на цю цифру. двісті чотири мільйони. Саме стільки людей, за приблизними підрахунками, щодня сідають на велосипед. У всьому світі. Це ж не просто хобі, це, це вже цілий глобальний рух, справжній феномен.
Добре, з історією розібралися, тепер до практики. Знати свій велосипед – це, знаєте, як знати свій автомобіль. Це основа основ. І перед кожною поїздкою є кілька речей, які просто must-check. Справні гальма, помітні катафоти, робоча фара – це, можна сказати, наша перша лінія оборони на дорозі.
Гаразд, припустимо, велосипед в ідеальному стані. Але це, будемо відверті, лише пів справи. Друга і не менш важлива половина – це знати, як поводитися на дорозі. Тобто правила дорожнього руху.
І тут є кілька ключових моментів, про які часто забувають. Ну, наприклад, те, що на проїжджу частину можна виїжджати тільки з чотирнадцяти років. Або якщо їдете компанією, то лише один за одним у колону. Інші правила – це про взаємодію з усіма навколо, поступатися автівкам, коли велодоріжка перетинає дорогу. І, звісно ж, пішоходи на переходах тут без варіантів. Спішуємося і переводимо велосипед руками. Це ж елементарна повага і, зрештою, безпека для всіх.
Окей, а як дати зрозуміти іншим, що збираєшся робити? От у водіїв є поворотники, а у нас, велосипедистів, що?
А у нас є руки, і це, по суті, наша власна мова жестів на дорозі. Дуже прості універсальні рухи, які без перебільшення можуть бути життєво важливими. Ними ми попереджаємо і водіїв, і інших велосипедистів про свої маневри. І це реально допомагає уникнути купи небезпечних ситуацій. Так, якщо спробувати все це звести до кількох простих правил, то ось вони наші так і ні. Якщо зовсім коротко, то все тримається на трьох китах – бути видимим, бути уважним і бути, ну, технічно готовим. Це і є формула безпечної поїздки.
Добре, але життя є життя. І навіть якщо дотримуватися всіх-всіх правил, інколи трапляються непередбачувані речі. Тому зараз поговоримо про дещо серйозне, але надзвичайно важливе. І це одразу скажу не для того, щоб когось налякати. Навпаки, щоб дати впевненість. Бо коли знаєш, що робити, це і є справжня сила.
Тут важливо, перш за все, вміти спокійно оцінити, що сталося. Розуміння оцих категорій травм від легких подряпин до чогось серйознішого допомагає зрозуміти одне – чи треба негайно викликати допомогу, чи можна впоратися самотужки.
Найголовніше після падіння – це не панікувати і не підриватися на ноги. Серйозно, перше правило – жодних різких рухів. Просто спокійно, крок за кроком оцінюємо ситуацію. Ці три прості кроки можуть реально вберегти від набагато гірших наслідків.
Звісно, у стресі можна розгубитися і забути все на світі. Тому ось такий собі покроковий план, чіткий алгоритм, бо саме спокій і чіткість у розмові з диспетчером – це те, що може реально прискорити приїзд медиків.
А ось це знання без перебільшень може врятувати життя. Треба вміти відрізнити венозну кровотечу від артеріальної, бо дії тут кардинально різні. Запам'ятайте просто, темна кров, яка просто витікає, це венозна. А от яскраво-червона, яка прям пульсує або б'є фонтанчиком, це артеріальна. І тут потрібен джгут, негайно.
І ось тут увага! Найважливіший нюанс – час, коли наклали джгут. Це просто критично важлива інформація для лікарів. Якась записка, навіть написана на клаптику паперу і засунута під джгут, може врятувати людині кінцівку. Це треба запам'ятати раз і назавжди.
Фух, так, ми пройшлися і по правилах, і навіть по плану дій в екстрених ситуаціях. А тепер давайте видихнемо і згадаємо, заради чого все це. Чому, попри все, кататися на велосипеді – це так круто.
Бо велосипед – це ж значно більше, ніж просто спосіб пересування. Це і екологічно, і для гаманця приємно. Це той самий міцний сон після вечірньої покатаньки. Це м'язи в тонусі і витривалість, яка потім допомагає не тільки на дорозі, а й загалом у житті. По суті, кожна поїздка – це така собі інвестиція. Інвестиція у власне здоров'я і, звісно, у гарний настрій. І знаєте, який головний висновок з усього цього? Всі ці правила, всі ці поради, вони ж не для того, щоб нас якось обмежити. Зовсім ні. Вони для того, щоб подарувати справжню свободу. Свободу впевнено їхати, куди очі дивляться, і знати, що б не сталося, я готовий.
Тож питання відкрите. Тепер, коли є ця впевненість, куди проляже наступний маршрут? З новими знаннями ж відкриваються абсолютно нові горизонти. Тож катаймося з радістю, катаймося безпечно, і нехай кожна поїздка буде маленькою захопливою пригодою.